Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Дорогу по вулиці Володимира В'язуна, колишню Кагамлика, ремонтують. Вже заасфальтували площу три тисячі квадратних метрів. На допомогу Збройним силам України учні Полтавської школи номер тридцять чотири влаштували благодійний ярмарок. Штрафи за небезпечне перевезення тварин в авто у Верховній Раді зареєстрували відповідний законопроєкт. А тепер про це та інше більш докладно. На вулиці Володимира В'язуна, колишня Кагамлика, ремонтують дорогу. Вона завжди була навантажена транспортним потоком, тому утворилося чимало ям. Яким методом асфальтують ділянку, розповідаємо у сюжеті.
У Полтаві ремонтують дорогу по вулиці Володимира В'язуна, колишню Кагамлика. Місцеві згадують, тривалий час ця ділянка була геть непроїзною.
Ями по коліна. Як коли дощ іде, проїхати невозможно. Лідновки не працюють.
Дорогою це важко назвати.
Вся в ямах. О.
Ця дорога важлива для громади. Вона завжди була навантажена великогабаритним транспортом, говорять полтавці.
І як часто вам тут доводиться їздити?
двадцять-тридцять раз в день. Тут грузовые машины, базы ездят каждый, кожен день.
Чи зраділи ви, що ремонтують?
Конечно. Давно пора.
Навантаження дуже велике, дуже, з давніх давен. Тут і кирпич возили, і вона провалювалася, ну там ото вибоїни були. А зараз начебто її ж ремонтують, рихтують.
Це одна із головних артерій по в'їзду в місто Полтава. Значить, постійно величезний трафік автомобілів заїжджає в місто Полтава, і багато років цією вулицею ніхто не опікувався, не займався. Тут більше п'ятдесяти люків необхідно піднімати, тому що вони були всі в такому стані критичному. Це не є капітальним ремонтом вулиці, це той мінімум, який ми зобов'язані просто зробити для того, щоб водії їздили, не розбивали собі ходову, ну і, звісно, не різали колеса.
Цьогоріч прийняли стратегічне рішення асфальтувати не лише автошляхи в центрі, а й зробити покриття на всіх в'їздах у місто, додає начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Ми тут ідемо великими картами з підняттям люків. Великими картами це більше ніж двадцять п'ять квадратів. Завершити укладку картами плануємо там до понеділка, а ремонт вулиці ще буде тривати десь протягом двох-трьох неділь.
Вже заасфальтували дорогу по вулиці Володимира В'язуна на загальній площі три тисячі квадратних метрів.
Сьогодні у Полтаві біля Свято-Успенського собору в останню путь провели воїна Збройних сил України. Попрощалися із солдатом Олегом Артеменком, яким запам'ятали загиблого рідні та товариші в матеріалі нашої знімальної групи.
У Полтаві попрощалися з захисником України, який віддав своє життя за незалежність та майбутнє нашої країни. сорокавосьмирічний військовослужбовець Олег Артеменко народився та виріс у Полтаві. Був турботливим чоловіком та батьком для свого сина. Завжди приходив на допомогу друзям та знайомим, пригадує товариш загиблого бійця пан Леонід.
Він служив, сім'я, все, все для сім'ї робив, все те саме. Дуже хороша людина. Він був офіцер, це служив, первим заступником був, все життя він прослужив. Дуже хороша людина, допомагав усім, всім, чим міг.
До повномасштабного вторгнення Олег проходив службу на керівних посадах в кримінально-виконавчій службі Державної пенітенціарної служби України. Вже з квітня дві тисячі двадцять четвертого року вступив до лав Збройних сил України. Служив на посаді головного сержанта стрілецької спеціалізованої роти, розповідає друг дитинства полеглого бійця Владислав.
Він був відкритий, добрий, ввічливий, ніколи не відмовляв нікому. До загибелі займався, працював в установі виконання покарань номер шістнадцять, пішов на пенсію і, отримавши повістку, пішов захищати Україну.
Зупинилося серце бійця двадцять дев'ятого вересня цього року під час виконання бойового завдання у населеному пункті Ізюмське Харківської області.
Майже п'ятдесят тисяч гривень на допомогу Збройним силам України. Саме стільки сьогодні зібрали учні Полтавської школи номер тридцять чотири на благодійному ярмарку. Що саме продавали діти, яким чином долучилися батьки та які іще акції на підтримку наших захисників планують проводити у закладі, дізнавалася Іванна Дімова.
У Полтавській школі номер тридцять чотири влаштували благодійний ярмарок. На столах різноманіття власноруч приготованих смаколиків. Тут і печиво, і кекси, і безліч солодощів. Кожен з класів, починаючи від початкової школи і до випускників, хотів долучитися до цієї доброї ініціативи.
У нас тут є та попкорн. У нас тут дуже гарна акція. Купуй солодощі у нас, отримай подарунок стаканчик живчика, пиріжки, піца. Запрошуємо вас до нас. Є желе, є горішки різні, є е, у нас солодкий шашлик з желейок. І також є різні види булочок. Ми вибирали, щоб було не дуже й дорого, щоб могли купити всі.
Наймолодшим учасникам ярмарку готувати страви допомагали батьки. Ось, наприклад, ці матусі домовилися принести на свято виключно домашню випічку.
Це моє хобі, я випікаю бездріжджовий хліб. І сьогодні я Випікала житній, гречаний, білий домашній батон і венеціанська бріош. Сподіваємося, що це буде смакувати нашим покупцям, а ви кошти, які ми отримуємо, ми передамо нашим героям.
Старшокласники вже самі готували страви на ярмарок. На столі учнів десятого класу можна побачити і брауні, і печиво, і капкейки.
Сьогодні волонтерство – це найпотужніша частина е, нашого громадянського суспільства, і я впевнена, що навіть маленька допомога кожного має дуже велике значення.
Окрім смаколиків, діти продавали на ярмарку і власноруч зроблені сувеніри, як ось ці магніти з термомозаїки.
Ми робили минулого року для воїнів, для З С У на фронт новорічні іграшки. Цього року ми також вирішили зробити такі самі, але на ярмарку вже трішки в другій формі. Це подобається, у нас клас дуже любить таке робити, всім подобається, всі викладають різні форми, кожен придумає, що хоче.
А на сусідньому столі розмальовані гільзи. Школярі кажуть, що такий незвичайний брелок можна почепити як на рюкзак, так і на ключі.
Ми це розмальовували фарбами, ми брали фарби і малювали, ну, від душі.
Усі зароблені з ярмарку гроші школа планує передати батькам учнів, які нині боронять нашу державу.
Про проблеми, які зараз наразі є у підрозділах, ми знаємо і вирішили допомогти конкретно деяким для того, щоб захист нашої країни був сильнішим.
У закладі навчається багато дітей, чиї батьки воюють. Є і ті, хто вже загинув, розповідає директор Наталія Вахненко. Тому шкільна родина постійно проводить різні ініціативи, щоб підтримати Зе Ес У.
Плануємо почати плести сітки. До цього в школі ми таке не практикували. Говоримо з вчителем трудового навчання зробити це в укритті, щоб не кожна хвилинка в нас йшла на користь. Так само зараз у нас іде активно акція «Збираємо каштани». В нас територія школи дозволяє, є багато насаджень, так само збираємо і за ту копійчину, яку ми назбираємо на цих каштанів, так само будемо допомагати нашим воїнам.
Усього на ярмарку вдалося зібрати сорок дев'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять гривень.
На короткому повідці та з надійною фіксацією, щоб не травмувалися у випадку дорожньо-транспортної пригоди та не відволікали водія. Інакше штраф. У Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт, що передбачає введення санкцій за небезпечне перевезення тварин в авто. Його мета – захистити як людей, так і їхніх чотирилапих. Тему вивчала Ольга Козіна.
Для зручності її перевезення я зробив ось таку лавочку.
Господар золотистого ретривера Сергій власноруч змайстрував для своєї улюблениці спеціальне автокрісло, засіб для безпечного її перевезення, адже Айра постійна його супутниця. Вона слух'яна, тому прив'язі не потребує, говорить власник чотирилапої.
Ну що, поїхали? Сідай.
Давай, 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 вперед. Оп. Все. Вона тут лягає, цей весь простір її. І при, коли я торможу, вона не падає. От сюди, там лавочка. Все для неї, для її безпечного подорожування. Лягай, Ірочка. От так, ось так. Ну що, поїхали?
А ось пані Наталя зі своєю жилейкою подорожує рідко. Говорить, в громадському транспорті скарг від пасажирів не було, адже тварина мандрує в наморднику. А ось в машині її чотирилапа додаткового фіксування не потребує, бо спокійна.
Если э, ну, собака нервничает, конечно, для нее стресс, то, конечно, надо ее фиксировать. И если собака очень боится. А если она тихо, спокойно легла себе лежит, зачем ей добавлять лишнего стресса?
У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, що передбачає введення санкцій для водіїв, які перевозять котів та собак без належної фіксації. Погоджується з його положеннями заступниця начальника відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин при Полтавському К Т П шістнадцять двадцять вісім Анна Кондра. Щоб тварина не переміщувалася по салону авто та не відволікала водія, її потрібно зафіксувати, інакше наслідки можуть бути непередбачувані, говорить вона.
Були випадки, коли при дорожньо-транспортних пригодах травмувалися тварини, навіть гинули через те, що власники не дотримувались правил перевезення, не фіксували тварин всередині салону. Навіть наявність переноски не є таким запобіжним заходом, так як була ситуація, де власниця загинула в дорожньо-транспортній пригоді, а тварина вийшла з переноски і протягом тижня її шукали всі волонтери міста Полтави.
Пес має бути не просто пристебнутий, а зафіксований з допомогою спеціального короткого ремінця, пояснює Анна Кондра.
Собаки мають бути пристібнутими, коти мають знаходитися в зафіксованих переносках, не просто в переносці, яка буде тіліпатися по всьому транспортному засобу, а мають бути зафіксовані для того, щоб убезпечити їхнє життя, здоров'я і щоб не ставалося пригод з вини кішечки, собачки, яка заважає водію керувати автотранспортним засобом.
Якщо власник досі не мав пристосування для фіксації тварин в авто, в продажу воно є.
Якою саме частиною воно?
Ну, це ж отут, тут виходить. Ви тут пристягуєте.
У разі прийняття закону за порушення загрожуватиме штраф від п'ятисот десяти до восьмисот п'ятдесяти гривень.
У Полтаві відкрили виставку «Всесвіт Сергія Гнойового». Присвячена вона сімдесятиріччю від дня народження митця. При створенні виставки були використані твори із приватної колекції та художнього музею імені Миколи Ярошенка. Більше про це дивіться у сюжеті.
Всесвіт Сергія Гнойового. У галереї мистецтв відкрили виставку творів заслуженого художника України Сергія Гнойового. п'ятого жовтня йому б мало виповнитися сімдесят років.
Були у нього пошуки, і вони мені подобалися. Потім він через чотири роки вступив в спілку. І з вісімдесят восьмого року він працював в майстерні, яка була біля моєї майстерні. Так що ми, мабуть, ну, кожен день бачилися. Він дуже любив село.
На виставці частина робіт відомого полтавського автора із колекції Олексія Петренка. Він каже, знав майстра протягом десяти років.
Творчість його вирізняється, якщо ви подивитеся ну, полтавських інших художників, то він вирізняється. Завжди, можна сказати, це Гнойовий. Стиль Сергія Гнойового. Він весь час жив в селі в Дем'янівці. Дем'янівка – це моя батьківщина теж, поряд Лихачівка. І я, їдучи в Лихачівку, завжди заїжджав до Сергія. Ми спілкувалися, він розказував, показував свої роботи.
Тема селянства – одна з провідних у доробку майстра, каже директорка Полтавського художнього музею Ольга Курчакова.
Його роботи глибоко філософські, його роботи дуже символічні, його роботи взагалі такі, не дивлячись навіть на цей другий період його творчості, це вже двохтисячні роки, дуже яскраві, насичені кольорами, але в той же час наповнені трагізму.
Нагадаємо, заслужений художник України Сергій Гнойовий пішов з життя у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію, телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.